Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Наступного тижня в вашій фінансовій сфері буде все добре. За свою якісну відповідальну роботу ви будете винагороджені або збільшенням зарплати, або якоюсь премією, або, можливо, підвищенням на вашій роботі. Ви гарно попрацювали, і от тепер вас винагороджують за цю працю. Зі здоров'ям також буде все гаразд. У вас буде міцне здоров'я, у вас буде чудовий імунітет, у вас буде вдосталь енергії. Ніякі хвороби наступного тижня ваш організм турбувати не будуть. В романтичних стосунках також у вас все стабільно, все гармонійно. Ви розумієте одне одного, у вас гармонія, взаємопорозуміння. І хоча наступний тиждень не буде тижнем якихось надмірних емоцій, на щастя, поганих емоцій не буде, хоча, на жаль, і дуже позитивних також не буде. Це просто буде рівний період, коли ви разом зі своєю коханою людиною. Коли у вас все стабільно, у вас все гармонійно, ваша пара наступного тижня буде от такою тихою гаванню, де просто приємно бути разом. Після якісно виконаної роботи, звичайно ж, ми маємо право дозволити собі відпочинок. Тим більше ми повинні відпочити. І от ви і відпочинете, розслабитеся. Причому розслабитеся наповну, бо у вас буде таке відчуття, що ви заслужили цей відпочинок. Ви можете собі дозволити відпочити. Тож ніякі негативні емоції ваш відпочинок не псуватимуть. Ви відпочинете так, як вам то хочеться. І ви насолодитеся відпочинком, ви зарядитесь, ви перезагрузитеся, ви звільнитеся від усякого негативу. Ви просто наберетеся енергії, відпочинете, зарядитеся позитивними емоціями, і це буде чудовий відпочинок.